Взаємовідносини між учасниками дорожнього руху та працівниками Державтоінспекції, удосконалення діяльності підрозділів ДАІ. Ці та інші питання днями мешканці Коростенщини, особливо водії, мали нагоду задати заступнику начальника управління ДАІ області Миколі Нагорному. Які ще питання цікавили коростенців?
Ну, в першу чергу, найбільше питань – це по лінії МРЕО. Сьогодні по лінії МРЕО дуже багато питань, тому що багато є, є таке нововведень, є нові нововведення до правил дорожнього руху, є вказівки нашого керівництва, відповідно, є постанова Кабінету міністрів про те, що до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року необхідно здійснити заміну посвідчення водія радянського зразка на посвідчення водія там, де буде вказано термін дії посвідчення водія. Дуже багато питань, і коли питання виникають, то і, відповідно тут є всі проблеми, тому що на сьогоднішній день відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи не в повному обсязі подається спецпродукція, відповідно є черги, але я думаю, що з часом до першого січня нам ми встигнемо поміняти всі посвідчення водія. А те, що стосується Державної автомобільної інспекції, тобто інспектори, які працюють на лінії, питань дуже багато, навіть такі прості, як правильно розмістити автомобіль, стоянок не, недостатньо, чи можна е, залишати транспортні засоби на, на тротуарі, ну і так далі, такі питання.
За словами Миколи Нагорного, роз'яснювальна та профілактична робота працівників Державтоінспекції має покращити ситуацію на автошляхах області.
На, ні, таксисти, таксі. Е, е, ну і закону на працівника міліції.
Бо, як говорить статистика, кількість дорожньо-транспортних пригод постійно збільшується.
І тут вона розроблена Житомирська. На сьогоднішній день дорожньо-транспортних пригод вже скоєно триста двадцять чотири. вісімдесят дев'ять чоловік в цих Д Т П загинули. триста вісімдесят чоловік отримали травми різного ступеня важкості. За цей період, за сім місяців, неповних сім місяців, сталося сто одинадцять дорожньо-транспортних пригод, водії яких керували в нетверезому стані. Слід звернути увагу, що із триста двадцяти чотирьох дорожньо-транспортних пригод п'ятдесят відсотків Д Т П трапляється, скоїть водії, стаж водія якого до п'яти років. тридцять п'ять відсотків стаж водія до двох років. Тобто маємо на сьогоднішній день звертати увагу на те, як автошколи готують водіїв. Маємо звертати увагу, як вони складають іспити. Ну і відповідно іспити як в автошколі, так і іспити, як складають в реєстраційно-екзаменаційних підрозділах.
Занепокоєння у працівників ДАІ викликає збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Цифри просто лякають. Тому державтоінспектори профілактичну роботу мають розпочинати з малечі.
Станом на сьогоднішній день На території області скоєно тридцять сім дорожньо-транспортних пригод, в яких одна дитина загинула і сорок п'ять травмовано. чотирнадцять Д Т П сталося з вини дітей неповнолітніх. В місті Бердичеві відкрили дитячу площадку. Що вона собою представляє? Це невеличка огороджена скатами, гарно викрашені площадка, просто заасфальтована, на якій є дорожня розмітка, пішохідні переходи, ну і дорога сама є, дорожні знаки дитячі є, машинки є, на яких діти можуть керувати як настоящі водії транспортним засобом. І в ігровій формі практично вивчаємо правила дорожнього руху. На мою думку, коли ми з таких маленьких діточок почнемо вивчати правила, почнемо цю профілактичну роботу, і це будемо, цим будемо займатися постійно, то тих трагічних наслідків, те, що я розказував, скільки на сьогоднішній день людей загинуло, скільки травмовано, скільки сталося дорожньо-транспортних пригод, їх на порядок буде менше. Що довести? Друге, не стидно їхати далі, коли жіночка переходить через пішохідний переход, і єдине правило в сільській місцевості.
На завершення Микола Нагорний наголосив, зустрічі з пересічними городянами дають можливість краще оцінити ситуацію на дорогах, тому таке спілкування буде системним.